Ємать, який ти страшний! А музика для цього грає, ні? Блять! Це кабзда. Мені до сраки ваша ця спокійна музичка. Ой, єбать! Витримали. Кекс! Сраний, блять, кекс! Ємать! Мать твоя випічка! Він дивиться прямо в душу. Отут окей, а це кабздець. Всім привіт! З вами Kra1te. І сьогодні ми продовжуємо грати саму милу, саму добру, саму ненапряжену, просто максимально розслабляючу кайфову гру Shift Grave Grey. Я ненавижу це слово. Graveyard at Freddy's. Коротше, минулий раз ми як тільки могли, але четверту ніч ми подолали. Doesn't like being watched, keep the camera on him to distract. Що? Він не любить, коли я дивлюсь на нього? Це, я так розумію, про Фредді йде мова, да? Чи про кого? Ой, погнали.
You know, I never really know what happens now. I've never seen anyone make it this far, and <sighs> why? Why didn't you leave? Was it the money or something else?
Чому ти не пішов? Це гроші чи щось інше?
The only way this ends is for you to die.
Прекрасно. Єдиний спосіб, що це закінчиться, це твоя смерть.
Mr. Rodriguez, this is the last time we will be speaking to one another. May God have mercy on the both of us.
Боже, капздець. А що, відразу музика починала грати, да? Отак відразу? Ємать. Бляха, це всі механіки тепер все разом. Ну це капзда. Це ж зараз буде повний капздець, правильно ж? Ага, я поняв, роутер вже подихає. Ага. Роутер дуже швидко помирає. Прям капець як швидко. Угу. Змія пішла. Чіка теж. Бонні швидкий. Ага, Бонні тута. Кексик зліва. Сама головна проблема — це Бонні, як на мене. Не поняв. А.
Так. Це ж Бонні, це ж Бонні. А що, відразу музика буде грати? А! Так. Я очікую Бонні перед собою, правильно ж? Ага. Фредді пішов. Ємать, який ти страшний! А музика для цього грає, ні? Блять! Це кабзда. Це кабзда. Я через оцю мелодію срану. Єб твою мать. Ні, це не ніч, це повна срака. Я не знаю, яким треба бути, щоб це пройти з першого разу. Вони ходять навкруги, я не розумію, де всі. Мені до сраки ваша ця спокійна музичка. Ой, єбать! Ємать! А ти хто так? Алярм, алярм, не алярм. Боже, ну це звіздець, це повна срака. Це нереально. Ну, типу, так, вже 2 години ночі, але. Ємать, блях, із-за цієї музики я нічого не чую. Як я змію не пропустив до цього, це взагалі магія якась. Тому що ну просто ніфіга не чути. Почекайте. He doesn't like being watched. Keep the camera on him to distract him. Що таке distract? Почекайте, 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 почекайте. Що таке distract? Швиденько. Зараз швиденько загуглю. Давай, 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 давай.
You know,
Відволікти. Distract — це відволікти. Почекай. Тобто, я коли на нього дивлюся, буквально його затримую на камері, правильно ж? Йоб твою мать. Тобто це взагалі кончена система. Слідкуй за всіми, слідкуй за змією і слідкуй за Фредді, і все це одночасно. І бажано, щоб я не здох. Вау. Чіка погнала, добре. Пофіг. Слідкуємо за Фредді. Він хотів, щоб за ним слідкували. Я буду за ним слідкувати, окей.
Треба його максимально на сцені утримати, я так розумію. Мені так здається. Мені треба Бонні, мені треба Бонні, мені треба знати, де Бонні. А, ну класно, супер, я не почув, де ця зміюка ховається. Я просто не почув. Ну це дурня, ну це. Це капець. Так не можна. Є налаштування звуку? Здається, там немає налаштування. Там, в принципі, ніяких налаштувань немає. Ой, боже. Це буде складно. Якщо ми четверту ніч я проходив годину реально. Ну, правда, там мій затуп дуже сильно мені портив все. Через нього я мінімум 2-4 рази просто по затупу помер. То тут це, звісно, капзда. Капздейшн повний. Ні. Якщо я чую музику, це значить Фредді вийшов, правильно? Ні. Фредді все ще. Ні. Іди до сраки. Музику, мені треба музику переключити. Мені треба музику переключити. Мені треба. Музика. Я встиг, я встиг, я встиг. Все, і Бонні, і Чіка пішли, прекрасно. Блять, змія. Фредді, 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 сиди тихенечко, тобі все класно. Всі умови для комфорту, блядь, музика. Музика нормальна, музика скоро перемкнеться, треба бути готовим. Треба дуже бути готовим. Ні-ні-ні-ні-ні, Бонні, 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 Бонні. Ні, Фредді, не смійся. Бонні. Фу. Ніяких дверей. Блядь, я дебіл, я дебіл. Там. Фредді. Фредді, Фредді, Фредді. Чіка. Блять, а двері витримають? Витримали. Кекс! Сраний! Блять, кекс!
Ємать! Мать твоя випічка, йоб твою дивізію, ємать, 4 години, це було непогано. Але кекс. Це піздець, це якийсь піздець. Кексик, кексик. Фредді. Де Фредді? Ні, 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 ти не поруч, ти не поруч. Звуків занадто багато. Ємать, ти вже тут, ти тут, нормально, нормально, жити можна. Тихо. Ага, Бонні тут, окей. Бонні контролюємо. Блять. Кексик. Нет, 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 нет. Все, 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 все. Я думал, сейчас и Чики сдохну. Ага. Сука! Ты, тварь! Тварь! Настояща тварь, бляха! 5 годин там було, я більш ніж впевнений, що там було 5 годин, йоп твою дивізію! Яка складна ця ніч, вона просто, ну, дуже багато звуків. Той звучить як камінь, який треться об каміння, той хо-хо-ха-ха-ха, той стукає по вентиляції, та бігає. Бонні взагалі звуків не видає, ну це просто срань, нереально пройти. Точніше, реально, але дуже складно. Я вже не згадаю, яку гру я проходив, настільки складно мені було проходити якийсь FNAF, фан-гру по FNAF. Це капзда якась. Ну що ж таке, всі погнали. Ой, блядь. Сука! Бонні, Бонні, я так і знав, що він прийде. Я так і знав. Чому? Тому що я за ним не слідкував, тому що він вже пішов кудись гулять.
Тварь. Тварь, просто Фредді тварь. Він просто прийшов, мене вбив десь в 5:20, коротше, 40 секунд залишалось, щоб закінчити ніч. Ємать, ви б знали, як я сижу, просто не то, що напряжено, я просто сижу і максимально концентруюсь на грі, намагаюсь всі таймінги встигнути. Але Фредді, він така зараза, він дуже хоче, щоб на нього дивилися, прям дуже, прям повністю всі очі, які в мене є, всі на нього. І це дуже втомлює. Ну, тому що, ну, це капець, коротше. Блять, це піздець. Це піздець. Так. Чіка втекла, Чіка втекла, Чіка втекла. 30 секунд. Я не знаю, де Бонні, я не знаю, де Бонні. Я нещодавно його проганяв. 20 секунд. 20 секунд. 9 секунд. Ємать. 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 Я зміг! Я зміг! Єб твою мать! Твою мать. Time's up. Пофіг, пофіг, я встиг, я зміг, я зміг, блядь. Ох, ємать, це така тут нарізка смертей буде. Я, напевно, просто на монтажі зроблю тупо нарізку всіх скрімерів. Ви б знали, наскільки це було тяжко. П'ята ніч — це просто капзда, це просто жесть. Я 2 години проходив її підряд. Я знаю, що там хтось проходив взагалі дуже довго, але я просто так сів і тупо 2 години нічого не робив. От, ну, просто втикав в цю срану гру.
Ємать, у мене серце б'ється. Тун, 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 тун. Це капзда, це просто жесть. Це один з тих фнафів, які я просто... Пам'ятаєте FNAF в Роблоксі, який я грав і казав, що це складно? Я там хоча б пройшов 4 на 20, ну, не 4 на 20, ну, коротше, всіх на 20 виставив, і я зміг пройти ніч, так, там дуже складно, але там є орієнтування по звуку. Тут орієнтування по звуку взагалі немає. Ну, типу, воно є, наприклад, та ж змія, звук каменю, так, вона орієнтується по каменю. Що там ще? Звук мелодії, його чутно тільки в правий навушник і дуже, дуже тихо, тому що на фоні грає мелодія ночі. І оцю мелодію кабінки оцієї, яка в кімнаті, взагалі не чутно. Тим паче він вже майже вийшов. І ще й Фредді стримувати треба, тут не можна переключатися на камери, які ти хочеш. Гра сама тобі підсовує камеру, яка тобі не потрібна. Бляха, я зараз розплачусь. Graveyard Shift at Freddy's — це шикарна гра. Вона просто вау. Вона стрьомна. Вона таке чувство, відчуття дискомфорту наганяє, це просто жесть. Уф, і саундтрек дуже класний. Але, не знаю, мене ж трясе, мене до сих пір трясе, це просто... Гра лякає, гра реально лякає. Звісно, під кінець, коли ти вже ці скрімери бачив по 10 тисяч разів, тобі вже просто пофіг, ти просто мовчки їх приймаєш на себе. Але, блядь. Honor and Price? <laughs> Ёб твою мать, Бонні! <laughs> Так, добре, давай каст. Бонні. Ну. А, почекай, це як ти виглядаєш вдень, коли ти, типу, граєш на сцені? І як ти виглядаєш вночі, блядь. Ну, подивіться на нього, він дивиться прямо в душу. Отут окей, а це капздець. Блядь. А тут вона смішна, глянь, який кексик довольний. Блядь, смішний який. Отут окей, але це просто дрянь. Кексика якісь ці лапки, це взагалі круто обіграно. І ще його крик, який прям, от чесно, його крик, він дуже добре працює, тому що коли ти намагаєшся прислухатися до кожного звука, його крик, він в декілька разів, він один раз кричить, чи плюс оця сирена, веу, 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 три рази робить, чи скільки, воно дуже сильно відволікає. А оця Чіка, ну, оця розтягнута морда, це виглядає дуже, дуже, ну, неприємно, тобто нереалістично, і тому це прям нагнітає.
А це типу Фоксі, це той, якого я приймав за Бонні, Беррі. Ну, чесно кажучи, він не сильно мене лякає, він окей, прикольний. Але окей, не сильно лякає. Шеріф Слізерс. Шеріф Слізерс. Ну, чесно, він ось так виглядає дурнувато, а так доволі мило. Я не знаю чому, але його посмішка з цими оченятами, він, ну, як на мене, він мило виглядає. Фредді Бір. Він навіть не Фредбер, він Фредбер. Ух, йоб твою мать. Ну, він і тут виглядає доволі моторошно, і чому він зелений, бляха-муха? Реально, чому він зелений? Але ось ця дрянь. Блять, це прям в душу дивиться. Хух, а це Дредді Бір. Йоб твою мать, капець. Це прям, це не аніматроніки, це не душі, це демони. Той чувак, що казав, я так розумів по сюжету, він не скармлював, коротше, ну, да, скармлював минулих охоронців йому, чи що воно таке, ну, коротше, це демон, це реально демон. Розробка, оце я люблю, ну, прикольно, окей, скрімерок, <laughs> це смішно, добре. Угу, скелети з блендеру я бачу. До сих пір дивуюсь, чому він зелений. А, ще я бачу, що тут спрощена модель, чи мені здається. Там змійка весь час на сцені стояла, я її не бачив. Прикольно. <clears throat> Їх страшні версії. Ага. Ну, ні, прикольно зроблено. О, навіть такі деталі зробили. Я цього навіть не помічав. Камера. А, прикольно. Так, ну це пропси, окей, це типу всякі штуки з офісу. Це кімната перед офісом. Фредбер. Ух, блядь, оце ти дивишся прямо в душу. Змійка, змійка класно. Перший варіант офісу непогано виглядає. А, ні, це не перший варіант, це в процесі. Ні, ну з плакатом воно прям реально краще стало. А, оце перший варіант точно стінки. Ну, трошки мотоху, трошки дротів, трошки деталей. Блять, <laughs> це концепт був чи що? Ну це виглядає круто, класно. <laughs> Що таке? О, до речі, там, бачите, камери, CCTV камера. Воно, типу, раніше інше виглядало. Input code, send data. Ви що, кончені? Я б таку. Це, якби я Steam грав, я б таки не грав. А, це кімната розважальна. Ще якісь пропси. Оу. Так почекайте, це ж наче цей з CS Source. А, я поняв, вони взяли карту, ну, типу CS-ку, взяли зомбі з Half-Life, накинули на нього фільтр і зробили з цього, типу, страшний кадр після смерті. А, в нього тут ендоскелет. Ну це реально демонюка. Це прям реально демон, це точно не душа, яка там, типу, золотий Фредді. Ні-ні-ні, це взагалі якась страшна річ.
Ємать, який ти великий! Ух, нормально. <laughs> Смішний. Attention. А, це оця кажан. Летюча мич. Мич. А, у них повинен бути ще й пірат Фоксі. Правило не бігати, не кидатися їжею, не чіпати маскотних персонажів. Будь ласка, використовуйте ванну, покидайте це все до 7 годин. Діти 4 і нижче повинні бути, коротше, ну, з одним з батьків. If any rules are broken, ага. Коротше, я поняв. <clears throat> Kitchen staff rules. Freeze door closed, don't leave any left. Коротше, пофіг. Що тут ще є? Фан-арти. О, прикольно. А, це з демки, це коли демка була, по ній нафігачили фан-арти. Прикольно. Ну, або просто коли не виставляли якісь свої роботи. Оце круто виглядає, це прям реально класно. Ну, смішно, прикольно, атмосферно. Оце прям круто, оце прям реально мені подобається. Ну, прикольно, стрьомно. О, тут спарки є. А, ну так, це кажан коротше, зліва всі добрі, справа всі страшні. Там якийсь челіпупік з короною ховається і спарки. Спарки. Це все, я поняв, це ці налаштування. Delete your progress, double click, не йди в сраку. Коротше, я підставлю приємну музичку, тому що я не думаю, що ви хочете чути знову цю всю фігню. Ох, бляха, це шикарна гра. Вона мені дуже сподобалась. От більше б таких фан-ігор, якщо чесно. Вона прям реально круто грається, прям вау. Але ємать, як вона мене вимотала. Це, напевно, один із фнафів, який мене дуже, дуже сильно вимотав. У мене просто сил вже не було останню ніч проходити. От я собі кожен раз казав, остання спроба і все, остання спроба і все. Але я не міг. Ну, типу, я ж не можу вас залишити без цього. Ой, коротше. Правило ви знаєте, обов'язково пишіть ваш коментар, як вам гра, як вам це проходження, як вам проходження зі мною, не знаю, ну, коротше, ви зрозуміли. Обов'язково ставте лайки, тому що останні відоси чомусь не дуже сильно зайшли вам, хоча там було, наче минула серія, четверта ніч, також складна. Будь ласка, коротше, ставте лайки, продвигайте це відео, розповідайте друзям про мене. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, а також на Discord сервер. Також ви можете мене підтримати як ось ці спонсори справа, або копійку через посилання в описі цього відоса. А на цьому все, язик заплітається, я втомився. Коротше, а на цьому, я думаю, тепер точно все. З вами був Kra1te, і всім пока.